Зараз у нас на огляді будуть халати та піжами. Це у нас буде перший сорт. Ціна 4,5 євро за 1 кілограм. Вага такого лотику 15 кг. І ми дивимося на наповнення, що нам тут попадається. Тут попадаються піжамні штанішки. Бачите, це вже друга пара. Ось така третя пара. До речі, це йде осінь-зима. Вони йдуть такого тепленького варіанту, але нам тут ще попадаються шортики. Так, що нам ще тут попадається? Це йде ось така піжамна кофточка. До речі, чоловіча. Розмір у неї, постараюсь зараз, 58. 58 розмір. Наступне це нам тут попадається комплектик. Ось такий. Це у нас ідуть штанішки, до речі, штанішки з кишеньками. І ось така моделька верху. До речі, дуже гарний матеріал, дуже гарна якість, як бачите. Наступна йде ось така кофточка. Дивіться, з яким вона зайчиком. Дуже гарна якість. Розміри тут ідуть всі можливі, від XS по XXL. Це йдуть виключно дорослі речі. Наступне це у нас тут уже ось такий халатик. Такий гарної якості, м'ягесенький, з такими бомбончиками. Плюс тут є ще кишеньки. Так, ось такі штанішки, ось такого плану. Наступне. Халатики тут, до речі, теж попадаються. І кінгурушки. Ось така моделька, такий кінгурушка. Олень. Бачите, такі тут є вушка. Розмір у нього есочка. Наступне це у нас ідуть ось такі штанішки, білі в чорний горошок. Теж дуже м'ягесенькі, гарного стану. Наступна моделька йде ось така. Це у нас в розмірі емочка. Ось така емочка, кофточка. Наступна моделька це у нас ось такий з такими баранчиками, розмір емочка. Наступна ось така кофточка з такими хмаринками. Вона нереально м'ягесенька, приємна. Штанішки білесенькі в такі зірочки. Розмір 36-38. Попався халатик. Ось так він має бути, дуже теплесенький, в гарному стані. Він йде практично в ідеальному стані. Ще один ось такий халатик. Ось так він виглядає, червоненький. Розмір емочка. Ось така моделька. І ще один халатик. Ось так він виглядає, такі квіточки, гарний, ніжний, тепленький, розмір 36-38. Наступна моделька. Ось така. На замочку такий халатик.
Ось такий халатик. Ось так він виглядає. До речі, він іде без гудзиків, ні на гудзику одному. Такий чорний, дуже м'ягесенький. Наступна ось така кофточка. Ось так вона виглядає. Так, ще одна кофточка. До речі, якщо я не помиляюсь, були такі штанішки, але ні, то були білі в чорний горошок. Ось така моделька. До речі, комплектики можете собі самостійно складати, так як тут є різноманітні модельки, і вони можуть підходити одна до одної, тому як захотіли, так собі і скомбінували. Наступна ось така кофточка флісова. Ось така моделька в розмірі елічка. Ось така в сердечки. Дуже ніжна така м'ягесенька кенгурушка з вушками. Ще одні штанішки ось такого плану. Ось така моделька. Дуже теплесенька, така приємна. Такий відчувається зразу затишок. Ось такі штанішки, ось такого плану. Наступні штанішки ось такі, до речі, гарно тягнуться, гарного стану. Ось така моделька. Це, до речі, брендові Квешуа. Осінь уже не за горами. Ціна приваблива. 4,5 євро за 1 кілограм. Вага такого лотику 15 кг. І це у нас чистий сорт перший. Хоча мені здається, що це навіть екстра сорт, тому що стан тут іде ну просто супер. Якість цього товару, наповнення, ну подивіться на цю тканину, вона просто іде ідеальна, в ідеальному стані. Мені здається, це повністю новесенька навіть річ. Ось така моделька. У нас тут залишається ще буквально трішечки, тому я пришвидшуся, щоб вам показати. Швиденько і вже весь вміст цього лотику. Ось така моделька штанів. Так, це, до речі, у нас попався комплектик чоловічий. Ось такі штанішки, подивіться тільки, як вони тягнуться. І ось така кофточка. Ось така. Наступне, це щось у нас тут білосніжне, ось така флісова кофточка, дуже м'ягесенька, така білосніжна. Розмір, я думаю, що це елічка, XL. Ось такі штанішки. Ось така моделька. Тут, до речі, на гудзиках є кишенечки. Знову ж таки, нам попався комплектик. Ось такі штанішки. І до нього кофточка. Подивіться, яка це класна піжамка.
Наступне це у нас халатик. Він іде з поясом. Ось такий в нього матеріал, розмір. Матеріал, до речі, косючий, чесно кажу. 50-й. Розмір 50. І останнє, що не попадається в цьому лотику, це ось така білосніжна флісова кофточка. Лотик вагою 15 кг по ціні 4,5€ за 1 кг. Замовляйте.